Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сьогоднішній наш випуск не про Тараса Шевченка, як ви могли подумати, але також про видатного митця двадцятого-двадцять першого століття, живописця і майстра натюрморту Володимира Патика. Він, як і Шевченко, подорожував Україною, досліджуючи її найкрасивіші куточки. Відвідував Черкащину, бував у Холодному Яру і малював Мотринський монастир. Разом із дружиною вони відвідували ці місця, досліджуючи і вдивляючись у пейзажі, які колись надихали Шевченка. Так би мовити, він продовжував справу Кобзаря, але не словом, а пензлем. Володимир Патик – член спілки художників України з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, заслужений художник України, також лауреат Шевченківської премії за серією робіт «Земля Шевченка», також нагороджений орденом Ярослава Мудрого п'ятого ступеня. Роботи Володимира Патика неможливо не впізнати серед інших. Його творчий почерк справді унікальний. Кожна картина – це не просто відображення природи, а зображення глибокої любові художника до її неповторної краси. За допомогою пензля він передавав не лише естетику, а й душевну гармонію, у якій кожен мазок був пронесений відчуттям України. Володимир Патик не був багатослівним, він говорив через свої картини. І ось чому його твори залишають таке незабутнє враження. Кажуть, що від кожної картини Володимира Патика лунає власна мелодія. Чи чуєте ви її? Ну, а якщо по правді, це просто Андріана на задньому фоні грає на чакрофоні. Андріана, заграй нам щось. Він не любив розповідати про своє дитинство, але ніколи не скаржився на нього. Виріс у сім'ї, де було четверо дітей. Усі мали талант до малювання. Але, як казав Володимир, сестра була більш здібною. Але саме Володимир мав наполегливість, рішучість і, головне, бажання продовжувати малювати. Він, будучи дитиною з села, не брав до рук жодного інструмента – ні лопати, ні сокири, ні серпа, ні коси, за що був неодноразово сварений і навіть битий. Єдину роботу, яку він брався виконувати, це випасати гусей і корів. Випасати гусей він любив, адже можна було сидіти біля річки і малювати на піску патичком. Дізнався про існування олівця й паперу в шість років, коли його старша сестра пішла до школи. Наполегливість у навчанні теж була його рисою. Три роки навчався у сільській школі. Потім був змушений ходити у Ходорівську, яка знаходилася за сім кілометрів від його села. Годинника у сім'ї не було, тож неодноразово траплялося таке, що приходив до школи о третій-четвертій годині ночі. Охоронець шкодував його і пускав погрітися.
Після закінчення Ходорівської школи в чотирнадцять років подався до Львова, приїхав на даху поїзда, як і всі люди, грошей не було. Дійшовши до училища, добре, що застав директора. Зайшов в кабінет, директор каже: сідай, чого ти, хлопче, хочеш? Володимир сказав, що хочу вчитися на художника. Директор запитує, а що ти для цього маєш? Той дістав атестат про закінчення Ходорівської школи, показав йому, директор запитує, а що ще маєш? Той дістав вже малюночки рідного села і рідної природи, тої річки, біля якої він випасав гусей. Директор одразу перемінився на обличчя, сказав, будеш вчитися, будеш мати і стипендію, і гуртожиток. Але доросле життя теж не було простим. Часто голодував і не мав що їсти. Двічі опинявся на вулиці, і в усіх випадках виручали його жінки. Недарма Володимир писав, що його ідеалами були природа, жіноча врода, людська доброта і правда. Я народився в Україні, я жив в Україні, я малював Україну, тому я прошу, я мрію, я бажаю, щоб мої твори в Україні лишилися. Здійснюючи його бажання, його дружина Романа Патика завдяки своїй наполегливості домоглася того, що у Львові у дві тисячі двадцять четвертому році відкрили музей Володимира Патика. Експозиція музею налічує близько ста картин. Заворожували поля та соняхи, надихали колоритні сільські пейзажі і вражав дивовижний ліс. Патик чітко знав, якщо ти будеш глухим до болю свого народу, ти перестанеш бути митцем. Багато його картин присвячені Україні, її стражданням, її боротьбі, її нескореності.
Патик – видатний художник другої половини ХХ століття. Людина, творчість якої була зосереджена на найменших деталях. Людина, яка бачила те, чого не бачили інші. Володимир Патик був закоханий в свою рідну країну, в її історію, в її природу. Музей Бойківщина з початку свого відновлення в дев'яностих роках мав за честь приймати виставку Володимира Патика. І через тридцять років самбірчани знову мають змогу відвідати виставку в музеї, побачити роботи Володимира Патика, які не були відомі широкому загалу.
Володимир Патик залишив нам не лише чудові картини, але й своє бачення України через живопис. Його творчість – це незабутній внесок в українську культуру. Він казав: «Я щасливий, бо роблю те, що люблю. Тож і ви шукайте своє призначення і йдіть своїм шляхом, адже сміливість завжди має щастя». Мяу, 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 мяу.